Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І дивимося карту дня і енергії дня. І плюс буде, звичайно, порада, як себе поводити. І так, перша, друга і третя карта. Вибираємо кожний свою. Хто вибрав першу карту, що чекає нас? Дивіться, верніше вас. Хто вибрав першу карту, в принципі, тут дуже все добре у вас проходить сьогодні. Це 21-й аркан, останній аркан, завершаючий аркан. Тобто у вас якийсь період іде до кінця. Все якраз сьогодні завершення чогось, можливо, тяжкого періоду, можливо, навпаки, бездіяльності, і ви почнете щось нове зараз робити. У вас відкриваються дуже великі можливості, якісь у вас, можливо, є плани. Тобто сьогодні, ви знаєте, можна навіть сказати, настільки сьогодні коронування вас, завершення якесь. Але це все природньо, це все позитивно, це все дуже добре, це, я би навіть сказала, знаєте, ви дійшли своєї цілі, навіть можна сказати, своїми стараннями, своїми зусиллями. Дуже хороша карта. Порада цієї карти – готуйте плани на майбутнє. Карта номер 2. Тут у нас п'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про нестачу чогось. Чогось, скоріше за все, матеріальних речей. Ось, і чогось вам не хватає. Не хватає людини, можливо, коло вас, не хватає грошей, не хватає любові, ласки, кожному своє, не хватає якоїсь зайнятості. Ось, а тут, ви знаєте, можуть бути сьогодні деякі незначні втрати фінансів. Тобто будьте обережні, коли вам здачу дають, перерахуйте. Нічого сьогодні не купуйте, оце порада. А особливо щось дуже дороге, тому що будуть великі втрати. Карта попереджає. І коли ви дуже зайняті своїми клопотами, інколи піднімайте голову вверх, бо ви можете так щось пропустити дуже цінне. Карта номер 3. Сімірочка мечів, вона говорить про якусь, зараз поясню, ситуацію, яку потрібно вирішити неординарним способом. Тобто, подумайте логічно, ви зайшли, можливо, в якусь ситуацію, з якої, можливо, немає виходу.
Подумайте добре, ідіть тим шляхом, яким би ви ніколи не пішли. Тобто в обхід, можливо, закону, можливо, ще якось. Ми знаємо, що у нас закони працюють все рівно не на людей. Ось, тому будьте сьогодні обережні, тому що це і зрада, це і підкуп, це і якась низість, обдурення, обман. Ця карта теж така не дуже, вона така, я скажу, що це і удар нижче пояса може бути від людини, яку ви любите, але, дивіться, не просто так тут носик є, так? Ви вже це нюхаєте, на нюх це вже. Ваш ніс вам підкаже. Можливо, у вас ніс буде перед якимись людьми, наприклад, почухати треба буде вам. Оце буде знак. Звертайте сьогодні увагу на свій ніс. Ваш ніс вам <laughs> сьогодні підкаже. Можливо, трошечки звучить це трохи по-дурному, перевірте цю інформацію вже ввечері. Ось, будьте сьогодні просто пильні, обережні, розумом, думайте логічно, прораховуйте ж кроки свої наперед, на декілька кроків наперед, як в шахматах. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!